На Закарпатті прорвали державний кордон. Вантажний автомобіль ГАЗ-66 з чорними номерами незаконно перетнув кордон та виїхав до Угорщини. Згодом угорські прикордонники повідомили, що затримали 32 громадян України. Першим про інцидент повідомив місцевий журналіст Віталій Глагола та в своєму телеграм-каналі опублікував відповідні фото. За його словами, прорив стався 9 червня на ділянці Косино – Велика Бийгань. Так, відеокамери зафіксували, що вантажівка ГАЗ-66 з чорними військовими номерами рухалась з польової дороги через поле в напрямку кордону. Через певний час автомобіль знайшли вже на території Угорщини та без пасажирів. Але пізніше місцева поліція повідомила, що затримала 32 людей на околиці села Барабаш. Варто зазначити, що перевірка вже показала непричетність автомобіля до військових формувань. У Державній прикордонній службі повідомили, що на даний час продовжується уся необхідна перевірка.
Прикордонники Мукачівського прикордонного загону, на ділянці якого це відбулося, ця ситуація, затримали також кількох чоловіків, які, можливо, причетні до переміщення осіб через кордон. Зараз з ними проводяться всі необхідні фільтраційно-перевірочні заходи для того, щоб в подальшому прийняти необхідне рішення. Але варто розуміти, що, на жаль, порушники кордону, вони досить часто користуються послугами таких злочинних організованих груп, які їм обіцяють сприяння в незаконному перетині кордону. І, власне, щодня ми затримуємо або ж осіб, які намагаються поодиноко перейти кордон, або навіть групи осіб, які за сприяння і організаторів, і пособників намагаються дістатися лінії кордону для того, щоб її в подальшому перетнути.